Чому одні люди легко скочуються в темряву, а інші тримаються світла навіть тоді, коли навколо суцільний хаос? Відповідь дає саме цей уривок, який ми будемо розглядати. Три хвилинки про вічне. Читаємо Біблію. Життя як світло. Єфесянам п'ятий розділ, з сьомого по дванадцятий вірші уривок. Отож не ставайте їхніми спільниками, бо ви були колись темрявою, а тепер є світлом у Господі. Живіть, як діти світла, бо плід світла в усякій доброті, справедливості і правді. Випробовуйте, що є приємно Богові, і не ставайте спільниками в неплідних ділах темряви. А краще їх розвінчуйте, бо що вони потайки роблять, соромно навіть говорити. А тепер поділимо цей уривок на чотири ключові ідеї і розглянемо кожну з них. Ідея перша. Не бути спільниками означає не підтримувати зло навіть мовчки. Автор послання говорить прямо: людина може не робити гріха, але підтримувати його пасивністю, і це теж участь. Християнину не можна погоджуватись з тим, що Бог називає неправильним. Чітка позиція – це початок духовної зрілості. Ідея друга. Колись темрява, тепер світло, означає зміну стилю життя. Фраза дуже точна. Не в темряві, а ви були темрявою. Ваше життя було без Бога, суцільною темрявою, а тепер світло у Господі. Нова ідентичність, новий напрямок, новий спосіб життя. Дослухайте, попереду ще дві ідеї, без них повна картина не складається. Ідея третя. Плід світла – це реальні вимірювальні зміни. Добро, справедливість, правда – це не богословські терміни. Це ознаки того, що Бог справді працює в людині. Світло видно не по словах, а по поведінці в житті. Ідея четверта. Християнин не співпрацює з темрявою, він її викриває. Розвінчувати означає чесно називати зло тим, чим воно є. Не для того, щоб принизити когось, а щоб не стати частиною того, що руйнує людей. Темрява живе там, де її не торкаються правдою. Ну і висновок. Цей текст не про суворість, він про ясність. Бути світлом означає бути чесним, добрим, справедливим там, де інші мовчать. Світ стає темним не тому, що в ньому багато зла, а тому, що мало справжнього світла. Пишіть ваші думки в коментах, підписуйтесь і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.